Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, всі відео будуть починатися з одного і того самого. Вибачайте, але всі виногради я називаю сортом. Селекціонерів я не називаю, так як саджанцями ми не торгуємо і мені не принципово, чия гібридна форма чи чий сорт у мене росте. Так, це американець Кишмиш Юпітер, пресловутий. Всі свого часу його так нахвалювали. Що я можу сказати на нашому ґрунті? Да, в нього цей ізабельний смак, насичений ізабельний. Ягода в нього м'яка, шкурка, те, що кажуть виноградарі, тверда, але з'їдаєма. Шановні, вибачте, але на нашому ґрунті це не шкурка, це резина. Його проще викинуть, виплюнуть, чим її намагатися жувати. На мою думку, не знаю, може кишмиш чи цей ізюм із нього і смачний, ще не пробували. В цьому році ось нас буде нарізати, його висушить, подивитися. Ну, споживати його в свіжому вигляді, його багато не з'їси. Ну, такий кусочок максимум. Більше я не можу його вдавити із-за оцього ізабельного смаку. Це таке, я кажу, на мою думку, воно придатне максимум це вино або на родзинки. А це, да, тут спору немає, це красавчик, це вже можна сказати класика. Американець кишмиш століття. Це його перше плодоношення. В прошлому році були сигнальні грони. Залишав все, що він цепляє, залишав абсолютно всі пасинки. Пагін, бачите, якої товщини, дуже великої сили роста. Абсолютно стовідсотковий кишмиш. Немає ніяких рудиментів, немає нічого. Що саме цікаве, на нашому ґрунті, не знаю як на ваших ґрунтах, але на нашому ґрунті він по мірі того, як набирає цукор, у нього з'являється мускат. Тобто, якщо деякі сорта винограду спочатку набирають цукор, потім появляється мускат, то в цього вже є мускат, хоча цукру він ще не добрав, йому б ще повисить. Хоча б з недільку другу, Він уже солодкий, але ягода хрустка, шкурка невідчутна, ніяких рудиментів, ніякого нічого немає. Залишали абсолютно все, що він на себе цепляв. В планах повикидати сусідні кущі з одного і з другого боку, вивести, вкопати рукава і отам повиводити кінці, щоб були. Воно буде і лишня коренева система, і збільшить кількість цього сорту, тому що його можна їсти до безкінечності. Ось ще один страждалець — кишмиш Велес. Шановні, це кандидат на те, що я його викину. Обрізали ми йому верхівки, тому що це, це проблема, що мошкари, бачите скільки. Верх грони визріває, кінці висять зелені. Верх грони вже починає ізюміруватися, кінці тільки починають краситися. Оце дуже мене нервує. І плюс те, що всередині грони, коли, не дай Бог, десь підпорчується ягода, вона не висихає, вона починає текти і заражає всю грону. Смак, да, у нього гарний, солодкий, хрусткий, з невідчутною шкіркою, з рудиментами. В деяких ягодах на нашому ґрунті появляються не просто рудименти, а я б сказав, що навіть м'якенькі кісточки. Кишмиш Велес. Ой, лучистий. Мені подобається він більше, ніж Велес. Хоча по смаку вони аналогічні. Солодкий, мускат, хрусткий, з невідчутною шкіркою. Подобається більше тим, що сімдесят відсотків ягоди на гроні, вони абсолютно безсім'яні. Не мають навіть рудиментів. тридцять відсотків приблизно так, тридцять-тридцять п'ять відсотків мають один-два рудимента.
Грона рихлі, добре провітрюються. Загнивання я ніколи в ньому не бачив в ягоді, навіть коли його пошкодять оси. Сорт дуже гарний і дуже смачний. На цьому все. Всім дякую і гарних вам врожаїв.